Привіт, шановні трейдери та інвестори. Аналітична спільнота на зв'язку System.GURU.Markets. Починаємо із загальної інформації про компанію. Трохи далі розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо необхідно, ви можете призупинити його. Можна скрупульозно розглянути кожен параметр досліджуваної організації. Тепер ми порівняємо поточні фундаментальні показники компанії Smith Douglas Homes Corp, тикер SDHC. Цей огляд зроблено з використанням актуальної інформації станом на 12 квітня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Smith Douglas Homes Corp належить до підкатегорії Accommodation. В оцінці беруть участь 50 компаній, і це дуже репрезентативно. Ми побачимо прийняті рішення в кінці відео. Результат для компанії – 7,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 1,9 бала. Якщо дивитися широко, то в межах усього ринку США в цілому. Ми побачимо, що середній результат для всього ринку в цілому становить 1,9 бали. Проти оцінки компанії 7,5 Smith Douglas Homes. Порівняння руху ціни акцій компанії Smith Douglas Homes і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції Smith Douglas Homes показали зміну на мінус 34,7 ВІЦ. Проти зміни ціни в підкатегорії мінус 10,4 ВІЦ. Це явно ні про що не свідчить, але взяти до відома цей факт необхідно. Ринкова капіталізація компанії Smith Douglas Homes Corp становить 0,17 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 307 мільярдів доларів. Smith Douglas Homes Corp має частку 0,55% і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 0,7 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії 83 мільярди доларів. Smith Douglas Homes припадає на частку 0,88 ВІЦ. Провівши порівняння зайнятих часток біржової та балансової капіталізації, ми побачимо наступне.
Частка Smith Douglas Homes Corp у підкатегорії у випадку оцінки капіталізації фондового ринку становить 0,55%. Капіталізація балансу 0,88 ВІЦ. Це на 60% більше частки ринкової вартості. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії – добре, 1 бал. Боргові зобов'язання організації становлять 0,6 мільярда доларів. Борг до балансової капіталізації становить 8,6% капіталу. Результат по боргах підприємства – дуже добре, 2 бали. Ціна акцій компанії до балансу прибутку становить 10,5. Середній показник для підкатегорії становить 21,9, що на 52% нижче середнього показника за підкатегорією. Оцінка показників ринкової ціни до її прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії – дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 16 мільйонів доларів. Очікується, що майбутні прибутки протягом наступних 12 місяців становитимуть 15 мільйонів доларів, що на 4,9% менше поточного показника. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії допустимо 0 балів. Співвідношення вартості компанії до балансу доходів становить 0,2. Середній показник у підкатегорії 2, що на 40% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової ціни компанії до показників виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре, 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 980 мільйонів доларів. Орієнтовно прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 930 мільйонів доларів. Це на 5% менше, ніж зараз. Оцінка прогнозованого показника майбутнього доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо 0 балів. Націнка продажів становить 1,7% із середнім показником у підкатегорії 9,3%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 7,6%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії стерпно 0 балів. Частка підприємства за чисельністю працівників підкатегорії становить 0,84 ВІЦ, що на 53% перевищує частку ринкової капіталізації. І цей факт відображає дисбаланс ринкової ціни компанії Smith Douglas Homes Corp швидше до недооцінки.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 365 тисяч доларів, а для підкатегорії – 556 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 34,4%. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Прибуток на одного працюючого становить 34,6 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії 25,4 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 36%. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Частка продажів на одного працівника компанії становить 2111 тисяч доларів. У підкатегорії – 274 тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 670%. Оцінка продажів на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Скорочені акції становлять 6,7% в порівнянні із середнім показником підкатегорії 3,9%. Це індикатор можливого ризику скорочення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 42% для компанії Smith Douglas Homes Corp. Для підкатегорії рівень RSI 14 становить 41%. Потенційно цінні папери підкатегорії оцінюються так само, як і акції компанії Smith Douglas Homes. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно 18,74 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 20,39 долара. Різниця між фактичною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно 9%. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі рішення, публічно прийняті цього сезону інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами оцінки цінних паперів Smith Douglas Homes. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення.
Відкритий ордер на купівлю за 18,75 долара США за акцію. Угода була відкрита завдяки тому, що компанія має відносно високий рейтинг. Організація оцінювалася за оціночним підходом, індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні 21,42. Stop-loss встановлено на 16,08. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. В цьому випадку ордер автоматично закривається в кінці торгів 12 травня 2025 року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер ILM і буде операція продажу на балансі. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується за поточною ціною. Щиро дякую, що додивилися до кінця та скористалися інформаційно-довідковою системою від GURU.Markets. Ви всі дійсно найкраща аудиторія.